Саме якщо б ми взяли кредит і 2 роки би ми сплачували відсотки, комісію, ось саме за 2 роки сплачуваних відсотків, тобто за цю цифру ми могли би купити, можемо купити приблизно 40 тролейбусів. 40 беушних тролейбусів. Саме приклад для цього є. Ми не говоримо просто, щоб сказати. Саме прикладом для цього є те, що ми сьогодні вже до Нового року закупили 12 тролейбусів.
Саме питання тільки купівлі тролейбусів, воно, ну, є тільки тролейбуси, воно є незрозумілим, тому що варто міняти ще і підстанції, оскільки це насправді більша частина втрат йде саме на підстанції і на мережах. І розвиток саме мережі тролейбусів теж є питанням важливим. Тому якщо ми просто купимо тролейбуси, через декілька років ми будемо мати таку саму ситуацію, як сьогодні, але при тому всьому нам доведеться ще повертати відсотки.
Я вважаю, що <clears throat> подивитися на ту ситуацію, яка сьогодні з курсом. Тобто ми не знаємо, який буде курс через місяць, не те, що говорити про рік чи два. І брати сьогодні кредит у валюті, ну, мені здається, що це самогубство просто для міста.